Хто такі фанати? Це люди, які можуть переходити границі здорового захоплення та ставити його в центрі свого життя, занедбуючи інші його аспекти. Вони можуть проявляти агресивну чи нав'язливу поведінку, переслідувати або ображати інших за неподільність їхньої ідеї, а також можуть втрачати здатність до критичного мислення та об'єктивної оцінки. Релігійні фанати можуть перейти межі розумної відданості. Вони можуть використовувати свою віру як виправдання для насильства, нетерпимості або дискримінації по відношенню до інших. Такі фанати можуть втратити здатність до співпраці та діалогу з тими, хто має інші переконання, і можуть замкнутися у своєму світі, відкидаючи будь-яку іншу точку зору. Запитання: чи потрібні Богу такі фанати? Хто я? Християнин чи той, хто хоче бути подібним на християнина? Віруючий чи, можливо, псевдовіруючий? Садукей, фарисей, а можливо фанат? Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, шановні брати і сестри! Вітаю вас на своєму каналі, і в цьому відео ми поговоримо про фан-клуб та справжню віру. Та спочатку я запрошую вас підписатися на мій інстаграм та на інші соцмережі, де ми проводимо медіаслужіння. Всі посилання в описі. Добре, давайте спочатку відкриємо Писання. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми, і самі не входите, і тим, які йдуть, не дозволяєте увійти. Духовні лідери, до яких звертався Ісус Христос у двадцять третьому розділі Євангелія від Матфея, формували релігійний керівний орган, який мав назву Синедріон. Що цікаво, у його складі було дві групи, які відрізнялися між собою – це садукеї та фарисеї. Ці групи не надто ладнали одна з одною. І якщо тема фан-клуб і справжня віра, то чому ми говоримо про них? Мені здається, що багато людей, сьогодні віруючих, можна віднести до однієї або до іншої групи. Давайте поговоримо про них трішки більше. Отже, за часів Спасителя ці дві релігійні групи, садукеї та фарисеї, стверджували, що знають відповідь на сенс життя, опираючись на Слово Боже. Першими нехай будуть садукеї. Вони відзначалися суворою консервативністю у своїх поглядах. Усе, чого не було написано у Мойсеєвому законі, вважалося ними неважливим. На свій власний погляд вони чітко зберігали Слово Боже, не допускаючи відхилень. Наприклад, такі великі пророцькі книги, як Ісаї або Амоса, вони не вважали обов'язковими. Їхня особливість, дорогі брати і сестри, була в тому, що виконання усіх шістсот тринадцяти заповідей Мойсеєвого закону вони вважали за обов'язок кожного дня.
Якщо їх запитати, у чому сенс людського життя, вони би відповіли як законники, у тому, щоб строго дотримуватися абсолютно всіх правил. А яку роль виконували садукеї, запитаєте ви? Вони виконували роль первосвященників та старійшин. А тепер увага! Садукеєм неможливо було стати, ними народжувалися. Звичайно, були й інші вимоги, але це право передавалося у спадок. Наступна група віруючих, про яку ми поговоримо, це фарисеї. Пригадайте, будь ласка, притчу про митаря і фарисея, яку ми чуємо від Ісуса Христа. До речі, про неї ми окремо говорили на нашому каналі. Посилання також є в описі до відео. Фарисеї обрали інший шлях, розуміючи, що після смерті Мойсея Господь продовжував діяти у світі, вони приймали пророцькі книги, тлумачили їх і шукали шлях для застосування. Намагаючись зробити чіткі інструкції, фарисеї роз'яснювали, як застосовувати закон в кожному окремому випадку життя. І як ви думаєте, що відбулося з часом? Одне тлумачення накладалося на інше тлумачення і так далі, а сфера застосування однієї заповіді перекреслювала сферу застосування іншої. І як ви розумієте, фарисеї своїм тлумаченням не спростили розуміння волі Божої, а навпаки, затягнули мертвий вузол. На запитання, у чому сенс людського життя, вони відповідали – дотримуватися усіх шістсот тринадцять заповідей Мойсеєвого закону, а на додачу бібліотека коментарів, книг і тлумачень. Це не спростило життя. Але є перевага, хоча так собі перевага. Якщо садукеями народжувалися, то фарисеєм можна було стати в незалежності від свого походження. Але, як ви розумієте, це було важко зробити, тому що потрібно було знати велику кількість текстів і вправлятися в богослів'ї. Повернемося до Спасителя. Відповідь Ісуса Христа радикально відрізнялася від відповідей садукеїв та фарисеїв. Він назавжди змінив розуміння Слова Божого, подібно тому, як напівпровідники назавжди змінили світ електроніки. Чому такий примітивний приклад? Поясню. Колись електронно-обчислювальні машини займали величезні кімнати, а тепер вони поміщаються на малесенькій долонці. Саме це зробив Ісус Христос із Мойсеєвим законом. Взявши десятки томів священного писання та сотні томів коментарів та тлумачень, Христос сформулював суть Слова Божого кількома простими словами.
Любіть Бога всім серцем своїм і свого ближнього, як самого себе. І щоб навчитися цьому, ми повинні пізнати Господа Бога у своєму житті. І вже, можливо, не вивчити сотні, десятки томів, а прочитати Євангеліє, прочитати добру звістку. Дорогі брати і сестри, через це коротке відео я хочу донести до вас просту думку. Не будьте фанатами. Знаєте, є одні фани Ісуса Христа, як садукеї. Хіба вони були поганими людьми? Вони народилися у віруючій сім'ї. Вони дотримувалися правил, вони дотримувалися певних релігійних обрядів, слухали, напевно, одну й ту саму музику, але це не познайомило їх із Господом Богом. Інші фани, як фарисеї, вони думають, що через глибокі знання, через пояснення, через високі матерії, через складність можна здобути Царство Боже і також познайомитись зі Спасителем. Та насправді для Господа не так важливо, які ми розумні, як ми багато знаємо, а важливо, що ми робимо і чи дійсно ми переживаємо народження згори. Саме такої віри хоче Ісус Христос, саме такої віри хоче Господь Бог, щоб ми були щирими, відданими, але не були фанатами. Якщо би Господь хотів, би за ним ходили сотні, тисячі, мільйони людей, то, повірте, Він би так і зробив. Але Він не втручається у нашу волю. Ми самі обираємо, іти за ним чи ні. Але буде винагорода. Тому, хто йде, вічне спасіння та блаженство. А тому, хто покидає, хто йшов заради хліба, риби та видовищ, заради зцілення, ну, то тільки це в нього і залишиться. І то не назавжди. Тому обираємо не щось тимчасове, а щось вічне, безкінечне. Разом до Бога ближче. Пам'ятайте це. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за перегляд цього відео. Якщо воно було для вас цікавим та інформативним, я буду вдячний, якщо ви підпишетеся на цей канал та на інші наші соцмережі. Бажаю всім Божого благословіння і пам'ятайте, що Господь вас любить. Він посеред нас був, є і буде.